Тема сьогоднішнього уроку – прикметники синоніми та прикметники антоніми. Давайте пригадаємо, що ми про це знаємо. Дамо відповідь на ці запитання. Можете поставити відео на паузу. Отже, синоніми – це близькі за значенням слова. Наприклад, ходити, пересуватися, шкандибати. Антоніми – це протилежні слова. Наприклад, день, ніч, літо, зима. Слова зі спільним коренем називаються спільнокореневі. Спільнокореневі слова не є синонімами. Ну що ж, на все ви правильно відповіли. Ну що ж, тепер можемо попрацювати в зошиті. Записуємо число і каліграфічну хвилинку. Стараємося писати якнайкраще. Переходимо до виконання вправ. Розгортаємо підручник на сторінці 77. Вправа 211. Потрібно скласти речення про життя нашого класу, використовуючи різні форми слова «життєрадісний». Можна користуватися таблицею. Записуємо вправа 212. Ваше завдання – записати прикметник «життєрадісний», через тире написати синонім, тобто слово схоже за значенням, і з нового рядочка записати антонім, тобто слово протилежне за значенням. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Перевіряємо. Життєрадісний, синонім позитивний, також сюди підходить веселий. Життєрадісний, антонім засмучений або також підійде сумний. Наступна вправа 213. Вона дуже легка і ви з нею точно впораєтесь. Ваше завдання переписати вірш, розкриваючи дужки. Перевіряємо записане. Третє завдання вправи 213 – виписати прикметники і через тире написати антоніми. Ставимо відео на паузу та виконуємо завдання. Перевіряємо. На цьому урок завершено. Ви великі молодці, дуже плідно попрацювали. До зустрічі!